Всім привіт! Сьогодні вихідні і я вам покажу, як я відбираю насіння для майбутніх своїх продажів розсади.
Назбирала я сьогодні роботи собі далі. Буду давити сік і заразом відбирати насіння.
Сік ми давимо ось такою старовинною соковижималкою. Закладаю помідорчики кусочками, видавлюється сік і, звичайно ж, окремо йдуть відходи, шкірочки різні і насіння. Надавили ми цілий бідон томатного соку і трошки заморилися.
І в мене, звичайно ж, залишилась шкірка, це такі відходи із соковижималки, шкіра і насіння помідора. Тож я буду відбирати насіння. Роблю я це досить просто і без всяких там квасіння їх і всього іншого. Тож вам знадобиться досить велике відро, тому що оце відро, воно якраз повне, воно не підійде. Берете відро, заливаєте свої оці відходи водою. Гарно так рукою помішуєте, щоб від шкірки відстало насіннячко, якщо воно прилипне. І отак розбавляємо, розбавляємо ці відходи. Після того, як набрали повне відро води, треба почекати, поки насіння, яке хороше і має гарну схожість, опуститься на низ, бо воно важкеньке. А всякі оці шкірочки і насіння, яке пусте, яке воно не буде сходити, воно залишиться зверху. І тепер акуратно, потроху зливаємо оцю воду разом із шкірками і непотрібним насінням. Гарне насіння залишиться на дні відра. Цю процедуру потрібно проводити, допоки у вас не залишиться саме насіння і вода. Тож я знову набираю воду і буду ще раз промивати насіння. Після трьох змивань води у мене на дні відра залишилось саме насіннячко. Його ми перекладаємо в будь-яку мисочку, яка вам подобається. І саме основне, треба обов'язково гарно зцідити воду. Звичайно, ви можете процідити через марлю і вижати, але потім ви від марлі дуже важко буде відбирати саме насіння. Я просто викладаю мисочку, поставлю під наклоном і водичка, яка збіжить, я її отак вилью. І ставимо це насіння висушуватися обов'язково десь на вітряне місце, щоб за день або хоча б за два дні воно повністю висохло, тому що помідори, як ви знаєте, дуже гарно сходять вже на третій день. І потрібно обов'язково ворушити це насіння, щоб там не злежувалось воно і не було всередині оцієї купочки вологи, бо, звичайно ж, воно проросте. Тож, ось так я отримала досить багато гарного насіння. Чого і вам бажаю. Займайтеся!